Збірній України, от про ті всі зміни, які говорять наші футболісти, наш головний тренер, відбулися так само суттєві зміни і в підході до роботи. Бачите, тут дисципліна, тобто десь оця Італія, яка десь присутня в Шевченко, вона переїхала частиною в українську збірну. І переїхала вона так само і не тільки, знаєте, якби віртуально, а й особисто. Один з найтитулованіших футболістів італійських в історії, напевно, тому що Мауро Тасотті, який вигравав тричі Кубок чемпіонів як футболіст, двічі як асистент головного тренера, тепер працюватиме у національній збірній України. І ПРОФУТБОЛ вирішив зустрітися з цим легендарним захисником у минулому, людиною, яка багато розбирається і багато що розуміє у футболі, для того, щоб зрозуміти, що ж таки заманило його в Україну.
Плечем до плеча Андрій Шевченко та Мауро Тасотті у перерві матчу за Суперкубок Європи дві тисячі третього року. Той трофей Мілан виграв у Порту завдяки голу Шевченка. Це був час, коли у світовій столиці моди Мілані були модні українські прапори.
Ah, anche perché comunque Andrea è sempre, è sempre stato molto interessato agli aspetti anche tattici delle cose.
Андрій завжди цікавився тактичними аспектами, і ми з ним розбирали, як треба рухатись нападнику і як використовувати вільні зони.
Io ho lavorato spesso, quando lui era un giocatore, ho lavorato spesso con lui su come muoversi per attaccare, ancora presto perché credo che a giocare tra poco da poco tempo, metto d'accordo,
Часто вдвох аналізували якісь епізоди, які його непокоїли. Йому було цікаво. А ті, кому цікаво, потім хочуть самі працювати. Андрію незабаром буде сорок років. Я вважаю, це дуже молодий вік для тренера. У нього ще буде час показати себе. Багато хто з покоління Мілану двотисячних вже тренують. Я впевнений, що ці хлопці досягнуть успіху, бо вони не лише гарні футболісти, але й люди з власними ідеями.
allenatore di anni, giovanissimo. Per me è normale che non usare il telefono mentre si cena, o vestirsi tutti con la stessa maglia dello stesso colore, è una normalità per, per il calcio, diciamo, in Italia è, è, questo è normale.
Мені Шевченко не видається суворим тренером. Він швидше уважний щодо дисципліни. Якщо команда організована за межами поля, так буде і на полі. Якщо не буде порядку в побуті, то не буде його і на полі. Такі правила.
Non so quali sono le regole, le abitudini.
Футболіст Шевченко та тренер Тасотті разом виграли майже все, що могли. Чемпіонат Італії, Кубок та Суперкубок Італії, Лігу чемпіонів та Суперкубок УЄФА.
Non era un segreto, ma c'erano grandissimi giocatori.
Вас цікавить, у чому була сила того Мілану?
Grandissimi giocatori e un grande allenatore che Carlo è, è
Так ніякого секрету не було. Великі футболісти і сильний тренер Карло Анчелотті. Він має гарний досвід, працював і працює у топ-клубах Європи.
un'esperienza nel mondo nei, top club.
Гравці були індивідуально сильними, але в той же час вони були командою. Саме це дозволило два рази виграти Лігу чемпіонів, виходити у фінали та півфінали найпрестижнішого турніру Європи.
Non c'era nessun segreto, era, il segreto era nei piedi e nella testa dei giocatori, erano una squadra, erano compagni che si aiutavano. L'importante è arrivare, noi arrivavamo tutti gli anni, arrivavamo, se non, se non eravamo in finale eravamo vicini.
Щороку ми, якщо не виходили у фінал, то були близькі до нього. Саме у цьому велич тих футболістів.
Questa era la grandezza.
Вони багато років були на топ-рівні.
Sheva era quello che faceva dei gol, ci sono due anni che ha trascinato un po' la squadra, era la forza della trascinato, però lì erano giocatori, anche io ho fatto qualche
Шевченко не був найважливішим у Мілані. В тій команді було дуже багато ключових футболістів, і тренеру важко було підкреслити важливість кожного з них, бо кожен був дуже сильним. Шева забивав багато м'ячів, кілька сезонів він трощив суперників і був надзвичайно потужним.
era, era molto muscoloso, era, cioè voleva arrivare lì e ci è riuscito.
Але було багато інших ключових футболістів. Він поставив перед собою мету виграти золотий м'яч і дійшов до неї.
C'è stato un periodo a tratti ogni giocatore trascinava un po' la squadra.
Саме того сезону у Мілані він був важливішим за інших.
Тасотті знає про Мілан усе, адже провів у структурі клубу цілих тридцять шість років. Уявіть, тридцять шість років у Мілані. Як гравець він входить до рекордсменів клубу за кількістю матчів, а ще виграв три Ліги чемпіонів та п'ять скудетто. Як тренер спочатку керував дублерами, а потім став немовби вічним помічником у головній команді. Був у штабі Анчелотті, потім Леонардо, Алегрі, Інзагі та Зейдорфа, але постійно другим тренером.
Poterlo fare.
Президент клубу Сільвіо Берлусконі ніколи не пропонував мені стати головним тренером Мілана.
All'inizio, quando ho iniziato a allenare Milano,
А насправді я хотів.
ho avuto qualche occasione per poter andare a fare un'esperienza fuori, ma ho deciso, per mia motivo, ho deciso di rimanere a Milano perché io avevo bambini, figli piccoli, avevo bisogno di stare a Milano, ho preferito rimanere nel club.
Ще до того, як стати помічником, я був тренером молодіжної команди Мілана. І мене кликали у інші клуби серії А стати головним тренером. Та у мене були маленькі діти, і я вирішив залишитися у Мілані.
Цілих чотирнадцять років він був тренером-помічником, але в останній час лише стежив за молоддю Мілана, яка грала в орендах.
Per una nazionale diversa rispetto al club, dove si sta tutti i giorni in campo, però mi mancava il poter stare sul campo, il poter avere il confronto con gli altri allenatori, con i giocatori, cercare di,
Не просто було піти з Мілану, змінити червоно-чорні кольори. Одначе мені дуже не вистачало тренерської роботи на полі. Я розумію, що робота у збірній – це не клуб, але мені знову хотілося тренувати. Мені не вистачало протистояння з іншими тренерами, спілкування з гравцями, і я хочу передавати свій досвід футболістам, тому я дуже сумував.
trasferire le conoscenze che ho ai giocatori. Queste cose mi mancavano.
Кого б із нинішніх гравців збірної України ви покликали до Мілану?
Non lo so se c'è un giocatore pronto per il calcio italiano in questo momento
По-перше, я не працюю в Мілані. А вже ж, я буду вболівальником, не можу забути тридцять шість років у клубі. Я не знаю, чи є в Україні футболіст, готовий грати в серії А.
Spero un po' più di tempo prima di dire c'è qualche giocatore interessante nel Milan.
Коли я довше тут попрацюю, то зможу сказати.
Un giocatore interessante c'era, ma l'ha già preso, molto giovane, che è Zinchenko, e che è stato preso già dal Manchester City.
Є дуже цікавий молодий гравець. Я про Зінченка. Він перспективний, у нього є всі дані для розвитку.
No? È un prospetto che ha ampi margini di miglioramento.
Манчестер Сіті всіх випередив.
У збірній України, як і свого часу в Мілані, Тасотті відповідальний за лінію захисту. Італієць вже потроху входить у курс справ.
Non abbiamo studiato a fondo, però ci piacerebbe che il campionato fosse un campionato più competitivo, no?
Мені б хотілося, щоб чемпіонат України був більше конкурентно спроможним, щоб команди були близького рівня, щоб було більше команд з амбіціями «Динамо» та «Шахтаря», і матчі національного чемпіонату були складними для гравців.
Che ci fossero più, che le, che le squadre fossero un po' più vicine, che, che ci fossero squadre di livello come Dinamo, Shakhtar, la, che la Dinamo e la Shakhtar facessero più fatica durante le partite settimanali.
Також треба приділяти багато уваги молодіжним командам. Ми тут для того, щоб зустрічатися з тренерами молодіжних команд і ділитися досвідом та думками.
Bisogna far crescere il livello delle, delle, delle altre squadre, magari.
Що стосується захисту збірної України, то оборонці мають взаємодіяти як одна лінія.
So che non so come si risolve, non so, voglio dire, se si può risolvere il problema.
А з тих матчів збірної України, які я бачив на Євро, видно, що вони індивідуалісти, грають самі по собі.
Il mio pensiero è quello che, che qua i giocatori si aiutano poco tra di loro, devono pensare di più di reparto mentre giocano, almeno da quello, dall'esperienza delle partite che ho visto io, dalla, dalla, seguendo anche la nazionale all'europeo così, giocano in maniera molto individuale, mentre per quello che sono i miei pensieri la difesa è un reparto, siamo bravi i ragazzi anche a riuscire a portare la squadra a, a giocare la qualificazione alla realizzare Questo
У моєму розумінні захист – це одна лінія. Вони мають навіть думати однаково, допомагати один одному. Так само до захисту мають підключатися півзахисники. Таке моє бачення футболу. Коли м'яч у суперника, ми маємо одинадцять захисників. Коли у нас, то одинадцять гравців, які думають, як атакувати. Головна різниця між роботою в клубі та збірній – це кількість часу на підготовку. Я сподіваюся, якщо ми гарно пройдемо кваліфікацію, то у нас буде більше часу. А зараз нам треба зрозуміти, як футболісти працюють у своїх клубах серед тижня.
dobbiamo capire come lavorano magari durante la settimana.
Нам треба говорити з тренерами клубів, щоб знати все. Я не знаю, які традиції тут у вас, але необхідно взимку їхати на збори.
A noi piacerebbe poter, poter conoscere a parte io ho giocato ci piacerebbe poter anche magari, non so, invernale.
Інакше є ризик не побачити збірників з листопаду до березня.
В свій час Тасотті розгледів талант у нинішньому крайньому захиснику Мілану та збірної Італії Маттеа Де Шильо та індивідуально працював з ним заради його прогресу. Кому, як не колишньому фланговому захиснику Тасотті, знати, як вирішувати проблему на лівому фланзі захисту збірної України.
Avevamo visto che
Є молодий хлопець, ми спостерігали за ним і тестуємо його у дії. Він може стати важливим гравцем і відповіддю на питання про лівого захисника. Щось нове зароджується. Нам цікаво за ним стежити, і він показав, що може бути корисний. Ми викликали більше гравців, щоб познайомитися і на них подивитися.
i giocatori. Sobol rientrava nella lista dei
Соболь серед них. Не знаю, чи буде він у складі.
Такий же обережний Тасотті і щодо лідерських перспектив збірної України у відбірній групі на чемпіонат світу.
È difficile
Посісти перше місце буде важко через велику конкуренцію. Буде складно обійти Хорватію. І не лише Україні. Нам треба вірити у те, що ми можемо це зробити. Якщо ми не станемо першими, нехай другими.
Dobbiamo essere bravi a credere che possiamo farcela,
Тоді зіграємо у матчах плей-офф. Але передусім нам треба працювати для росту і прогресу команди. Це наша головна мета. Якщо команда не буде прогресувати, нам буде дуже непросто.
o comunque far crescere la squadra, questo prima dobbiamo far crescere la Francia,
Для нашого тренерського штабу ця робота великий виклик, адже усі хочуть вийти на чемпіонат світу. Що стосується першого матчу з Ісландією, скажу, що наш суперник – це дуже гарна команда. Вони не схожі на збірну, вони грають як клуб. Це одна з небагатьох збірних на Євро, яка реально грала як команда. Можливо, у них немає індивідуальностей, але на полі вони мають вигляд команди – «Динамо» чи «Шахтаря». Немов би цілий рік разом тренуються.
l'occhio della, della squadra dell'Islanda.
Тепер Шевченко та Тасотті поруч у збірній України. На їхній тренерський штаб лягає велика відповідальність. В обоймі немає зірок, як у Мілані двохтисячних, немає часу, але є досвід та розуміння необхідності змін, які потрібно робити в українському футболі.
Поява такої людини у тренерському штабі збірної. От, Юрій Миколайович, як ви це оцінюєте?
Ну, я всегда и раньше, если помните, восхищался тем, как э, многие итальянские клубы, то и та же сборная Италии обороняется. Но тем более, имея сейчас такого специалиста, я думаю, он может действительно ребят в сборной научить правильным тактическим действиям, правильным действиям защитников. Будем надеяться на это. Я думаю, что это только... Ну, мне кажется, что это плюс. С таким именем человек пришел. Думаю, амбиции тоже есть у него.
Олександр Олексійович.
Ну, наверное, я тут и соглашусь с Юрием Николаевичем, и не соглашусь, потому что научить, наверное, уже сложно будет чему-то а, подсказать, потому что вы готовите в клубах, да, а за пять дней чему, чему он будет учить?
Ну, подсказать, да, может, я неправильно выразился, да. Ну, согласен.
Пока будет учить, так, кстати, поезда уйдут. Он пришел в «Шахтер», новый главный тренер, запретил делать длинные передачи, раз и без Лиги чемпионов. А потом раз, оказывается, они нужны. Поэтому то, что э, появится что-то новое, и то, что мы из этого дела будем иметь положительный опыт, это уже вот на э, опыте работы с испанскими специалистами, значит, можно сказать, что это большой шаг вперед.
Едуарде, от в мене до вас питання, ми вже от тут майже годину часу обговорюємо різні моменти. Я прийшов до висновку, що, от слухаючи там і Тасотті, і футболістів, і Шевченка, що ми будемо грати трошки інший футбол, ніж ми грали до того. Будемо грати в футбол, там середній пас, дрібний пас, виходити з оборони. Що ми будемо грати? На кого ми будемо схожі?
Ну, мы в первую очередь должны на себя быть похожи.
Ну, давайте так, ну, хоча б зрозуміли, щоб наші глядачі зрозуміли, що нам завтра приблизно чекати.
Но то, что как мы... Как... Да, но, но мне очень сложно представить сейчас сборную в первой игре, которая будет сейчас плести тут кружева. Н- Хотелось бы увидеть просто направление, действительно, потому что, ну, мы же говорили, что от- с атакой очень сложно. Забиваем мы очень, ну, с большим скрипом. Поэтому если действительно будут защитники, которые, да, с акцентом на атаку, как говорили мы, да, Соболь тот же, но это будет неплохо. Но насколько это, насколько это быстро можно все смонтировать, скажем так, сделать, это все зависит, конечно, и от тренерского штаба, и от того, насколько быстро усвоят идеи сами футболисты.
Ну, от ви зараз зрозуміли приблизно, ви два як тренери, от Олександр Олексійович, Юрій Миколайович, ви зрозуміли, що ми, що ми можемо приблизно чекати найближчим часом від збірної? От що, от так, якщо коротко, от в двох, двох речень.
Ну, если коротко, то я думаю, должна быть супердисциплина. Второе, это по обороне, если взять, должны быть какие-то изменения в лучшую сторону по обороне. Оборонительные действия. Не только обороняться, но и так же, как вот тренер сказал, там смело подключаться. Все эти качества есть у того же Соболя, у того же Бутко, будем надеяться. Ну и по атаке мне сложно сказать, потому что, ну честно, ну, при всем уважении у нас на Украине, ну я не знаю, нападающих, это катастрофа.
Олександр Олексійович.
Я не думаю, что мы увидим кардинально что-то новое. Дай бог, чтобы мы увидели хорошо то, что было хорошее старое.
<laughs> Я просто хочу сказати, зразу згадалася історія, там один тренер з дев'яностих розказував, каже, на установці розказуємо, там, біжимо там, тримаємо м'яч, передача, поперек. Починається гра, і каже, бий туди!
Да, катастрофа.
Попроще, попроще.
Да.
Попроще.
Любимое выражение цыганы, бей вперед, комбинация пройдет. Да.
Це девіз Олександра Олексійовича.
Не, ну я надеюсь все-таки, что такого футбола не будет.
Нет, нет.
Мне так кажется, что такого футбола не будет. Ну почему-то где-то все-таки все равно будет контроль мяча, где-то выход.
Ну, мені теж здається, знаєте, я хочу сказати, що от я думаю, що так само. Я думаю, що завтра збірна України все-таки спробує, ну, знаєте, якби трошки поміняти свою, е, свою систему, свою філософію, тому що всі постійно говорять. І те, що вони говорять, вони найголовніше те, що вони розуміють, чому вони це говорять. Дай Бог, щоб вони це все ще реалізували на футбольному полі. Оцього дуже хочеться. Я ще один аспект, про який хотів би сказати, чисто політичний. Знаєте, от м, Шевченко збирає навколо себе таких відомих людей. Може, він десь хоче захистити збірну якусь свою? В плані тому, щоб там десь судді не, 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 не свиснули туди. Все-таки, коли один тренер, коли, чи це, чи це все воно не, не поможе, не допоможе.
Я думаю, что здесь не поможет, да.
Судьи не смотрят, да.
А?
Им без разницы.
Здесь сложно, я думаю, что это без разницы.
Тобто вони як захочуть, так вони і свистіть будуть.
Да.
Тому що, розумієте, ну чисто з політичної точки зору, я не впевнений, що нас хочуть бачити на чемпіонаті світу.
Тому що, ну, це все-таки, ну, якби буде проблемою. Чи можемо ми, можемо мати там якісь проблеми? Чи можемо мати в тому аспекті? От, наприклад, знаєте, простий...
Встречный вопрос, а хоти- хотят ли наши политические эти самые силы, чтобы тоже сборная туда ехала?
Щоб ми, щоб ми були на чемпіонаті світу.
Вот тоже.
Ну, я думаю, що наші якраз і хочуть все-таки туди поїхати, тому що для нас було б це, знаєте, навпаки, показово. Для нас це було б, знаєте, ну, яскраво. Тому що, ну, знову ж таки, от ситуація, яка склалася зараз з третім матчем збірної, ситуація з Косово. Наша країна не ви- не визнала Косово, і ми не визнаємо. Тобто можливості того, що вони приїхали сюди і зіграти матч, немає.
Нет, ну,
Ми, наші запропонували зіграти на нейтральному полі, але поки що підтвердження від ФІФА, що ми можемо грати на нейтральному полі. Може, він десь і є цей дозвіл, але поки що ніхто його не бачив. І тут же починаються якісь певні такі моменти, які, можливо, знаєте, тобто, в принципі, можна чекати все, що, все, що завгодно. І я вважаю, що це так само може бути проблемою, Олександр Олексійович.
Не, я думаю, может, давайте эту тему м, просто пока закрыть. А есть завтрашний матч.
І він, і він все відповість.
и все, да.
А, Да.
Тобто ми завтра вже, вже, вже все зрозуміємо, да?
Это мы, потому что все.
Не, ну я думаю, по одному матчу тоже мы не сможем
Хотя бы
Не,
сразу все
направление, поймем хотя бы направление, куда мы, куда мы движемся, да.
ну да, мы, да, как-то да, хочется ж верить всегда в лучшее, да?
лучше.
Да, на нас так, нас так в
Ну вот давайте, так сказать, дождемся завтра.
Мы можем только пожелать
дитинстві вчили.
Ну а по нейтральному.
тому же Андрею Шевченко хорошего старта в его тренерской карьере.
Да. Очень важно, да, очень важно.
Это очень. И чтобы футболисты этим тоже прониклись и вышли, кроме того, что за нашу страну, за все, но еще и тренера, если по отзывам все хорошо отзываются о тренера. Хотелось бы это увидеть и на поле, чтобы они вышли и были действительно командой, как Тасотти сказал про команду.